Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас спортивні костюмчики для хлопчика. Така от моделька у нас вісімсот сорок п'ять гривень, ростовочка від ста тридцяти чотирьох до ста сімдесяти. Це Польща. Така моделька, тут три речі, штанішки, футболочка і олімпійочка, тисяча сто двадцять гривень. Ростовочка від ста тридцяти чотирьох до ста шістдесяти чотирьох. От така от футболочка тут, сіренька із надписом. Дуже гарна моделька і по якості дуже хороша, бо це гарна фірма. Така моделька, також три речі, штанішки, футболочка, олімпійочка. Ціна тисяча сто двадцять, ростовочка від ста тридцяти чотирьох до ста сімдесяти. Штани тут з кишеньками. Отакі от кишеньки тут. І футболочка. Тут у нас чорненька. Зараз відкрию. І також з надписом. Дуже класна футболка, до речі. От така от моделька. Такого плану. Цей костюмчик тисяча сто двадцять. І така у нас моделька, також тисяча сто двадцять. Це Польща, штанішки, футболочка, олімпійочка. І ростовочка від ста тридцяти чотирьох до ста сімдесяти. Футболочка тут сіренька з надписом. Це також Польща. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати.